Ну, дід,
Доброго дня.
ми з дідом вийшли на полювання.
Хто полює?
Да. Така красота, хоч сьогодні сонця немає, але ми пішли собі зранку, скоро вже півдня, ми ще додому не спішимо, ми ще тільки в розгарі гуляння. От така в нас, якраз ми в центрі цього, і дід ходить такий діловий, що ми прийшли, вивела його на прогулянку. Куди хочеш тікти?
Такого ви.
Стій! Аж хто кого?
Я тебе.
Ну нічого, зараз ми прогуляємося і скоро ми будемо вдома. Чекайте на нас удома. Дід уже почав торбу собирати, у мене випрашує, щоб я йому в торбу ложила. Зараз ми наложимо дідові в торбу, накладемо, і дід, <laughs> чого улибаєшся? Дід піде додому, да?
Так.
Махай до свідання. Отак. Пішли ми далі, да, дід? Що ти там шукаєш, дід?
Та ж яка то є разниця?
Так я хотіла, щоб ти комусь привіт, може, передав.
Передаю всім привіт, всіх, кого знаю, всім, хто мене знає. Усім великий-великий привіт.
І ще якісь побажання. Підписуйтесь. А, вже підписані.
Да, сейчас.
Ставте лайк.
Да, щастя, здоров'я усім.
Да.
Да, і всього, всього самого найлучшого. І слава Україні, до перемоги.
Да, героям слава.
Ото.
От дід уже все розказав.
Зараз дай я закурю.
Дід уже курить собрався. Ну ладно, підемо далі. А це воно время правильно показує?
А я знаю. Я не знаю.
Я й забулася. Я думаю, ну, що правильно.
Наче десь так і є.
Да. Боже. Оце ми нагулялися з тобою.
Дітей, правда, нема.
Да. Дід кудись біжить так швидко. Казала, в кущі біжи. Ні, не хоче в кущі. Десь шукає куди. От оце ще мені морока з цим дідом. Як маленький. Як маленька дитина, вести його треба. Чи він мене веде? Ну, пішли. Так, ідемо. Дід попереду, я позаду. Чого ти оглядаєшся? Не бачив мене чи що? Давай уже, хорош гулять. День прогуляли. Ну і слава Богу, і біжить додому. Що в нього там вдома? Я тут, головне, що я тут. А що в тебе там вдома, я не знаю. Що біжить прямо поперед мене. Думаю, я за ним буду бігти. І біжи.
Що ти там у тих набрав у торбах, не знаю.
Чекай, магазин, любимчик.
Що ти хочеш?
Бачиш, ну.
То для дітей. Так, пішли додому вже, хорош роздивлятися.
Часа вже спекти можна було б її.
Да. Ох, дід, як ти мене замучив своїми походками.
На свою.
Не спіши тільки. Так, ложи. Це хороші червоні бурячки, бо мої вже кончилися.
Ах ти.
Оно, мишачий хвіст виглядає десь тут. Ага.
Я чо?
Хороші. Чого ж вони вибрала саме більше, бо там такі маленькі були. Це набор для цього.
Угу.
Хочу вінігрет собі, вже давно хочу, ну це тільки збираюся. Так, дід, не спіши, це я купила собі, то я знаю, що це хороша редька. Де там другий? Баночка де?
Тебе баночка.
Баночка, давай сюди баночку. Баночка для цього. <laughs> Дід рота не відкрив. З квасолькою. Це на вінігрет теж квасолька буде. Фух.
Що ще ти йде?
<laughs> Ти що ще ніс там?
Ти ж називаєш, дай те, дай те, то я й питаю, що тобі ще дати.
Показуй, що ти ніс. Не знаю, що тобі там треба.
Сраку.
Да, то не треба на стіл ставити порошок стиральний.
Ну то й нехай його.
Да. Давай щось хороше.
Нема нічого в мене більше.
Що це ти пона таке даєш? О, ну це для діда. Він сильно любить мівіну. Це для діда, звісно.
Не так її, як тебе.
І це дід собі таки урвав, хоч трошки, ну халви він урвав собі.
Да, бо ти на маленьку дивилась.
Давай ще щось маленьку, хватить тобі маленької.
Нема.
Ти думаєш, що? Давай далі, що в те там ще є у нас?
Нема нічого.
Давай сюди.
Ось о, кицьки набрала свої.
А, кицькі голови свіжі, да, не замерзші є.
І ратички.
Так, взяла, побачила там, як приготовляли, ну, раточки свинячі.
Була достала.
Думаю, приготую діду, він їх посмалить, вони будуть красиві.
Ага, да. Щас.
Час піде. Та дід, не перебивай! От треба перебивати мене. Я ж хочу щось сказати, може.
То кажи.
І коротше, якщо вони, я ніколи їх не готувала, якщо вони в мене не вийдуть, то жучка їх поїсть. А якщо будуть хороші, то ще дід поїсть їх. Якщо тут є що їсти.
Я ти що, жучка чи що?
І ще щось було то?
Де?
А, ну да, як завжди, як для себе я купляю краще.
Як для себе.
Два кека купила і сардіну.
Да. Мгм.
Це суповий набір у мене оцього. Якраз із цього буде суп. Я вже один і з'їла такий.
Да, і ще й сиру до супу.
О, оце хороший сир я кам'янський взяла. Це лічно для себе.
Да.
Це сильно хороший продукт, я знаю, як його з молока там роблять.
Губа в тебе не трісла.
То. А дідові? Та ні.
Якому діду, це то твоє.
Це теж йому до цього, до мівіни.
Діду, да, да.
А це буду бутерброди йому.
Да, да.
Я на бутерброди полтавське масло. Так. Якого ти? А це кусок сира оцього.
Да.
Великий такий житомирський сир. Велика палка, це дідові. Хай гризе. І не балакає багато. Ось таке, що ми принесли.
Доставай поїла.
Да? Це все чи не все?
Все, нема більш нічого.
А в мене ще ось у пакеті є щось.
Ну, то що там в тебе в пакеті?
Ну, це я можу тобі й не дати цього, бо тут сильно смачно, сильно.
Ось і не давай.
Сильно смачно.
Їж сама.
Ох ти ж.
Буде сама й спать.
А я й сплю самою.
Є, ти коло діда спиш зараз.
А, ні, ти далеко від мене.
А,
Ось о, диви, що я купила, щоб ти не гавкав на мене.
а, ну це хорошо, це, це мені, да, це, да, да, да.
Ну, та сюди постав, щоб побачив, видно було. Точно? Берешся? Тут пів кілограма іриска.
І скажеш, та маж, маж, тоненько, ложкою надо їсти.
Мазать на хліб, да. Як це ложкою? Ну, коротше, покажеш, як треба їсти, хорошо?
Ложечкою чайною. Тюх, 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 тюх. Конечно.
Потім я тобі ще купила, знаєш що?
Що ж? Ой.
Пиріжок.
Ага.
Він теж, мабуть, пів кілограма важить. Він сильно важкий, да, там багато начинки, і він такий, що його важко піднімати, коротше.
З маком. Та не дуже то.
О, а собі я купила ось. О.
А, пожалуйста.
<laughs> Бачиш, тут ці я, фініки.
Фінік.
Ну, оце що фініки, що оцей пиріжок по однаковій ціні.
В смысле? Ну і стільки ж пиріжок.
Не скажу, бо ти не схочеш їсти його.
Конечно.
Оце що фініки, що пиріжок, ціна однакова.
І, і риска, да?
Не? А іриска тут. А, і ще я лічно для себе взяла. Щось я ніколи так не брала, а це пішла, мені так захотілося. Отам показували, як у магазинах беруть.
А що ти рядом так?
Думаю, зайду й собі ж колись візьму. І оце взяла таку пляшку собі. А вдруг понравиться.
Ага, а то ти не пробувала ніколи.
Так я вже забулась коли.
А.
Ну, коротше, не обділила тебе?
Конечно, обділила.
Чим? Чим? Ану покажи, чим я тебе обділила. Пиріжка такого, то будеш з ірискою їсти, я буду тебе знімати.
Та ладно, хорошо.
Будеш знімати, і я должна так і почувствувати, як той смак, як ти будеш їсти.
Хорошо. Хорошо.
Так, все тобі нормально, диви. А кусок сиру такий, що підняти не можна.
Та да. А в тебе?
Де? А в мене маленький кусочок.
<laughs> Да, да.
У мене маленький кусочок, глянь.
Конечно. Ага.
Геть однаково повір.
Ні, тут мало, та там цілий кілограм.
Ну ти ще й до мого доберешся, не?
Ні, я таке б точно не їм.
Ні?
Скільки ти його їв, воно мені як не нравиться, то я його їсти не буду.
А, ну й слава Богу. Хоч ти таке не їв.
Оце я тобі точно не дам, фініка не дам.
Ну і хорошо.
Ну, одного дам попробувати.
Та я не дуже їх і хочу.
Ну, ти зря, звісно.
Фініки твої.
Так. Ну, коротше, так якось на пару днів нам хватить, да?
Якось так. Ага. Нічого собі.
А на стільки ж тут хватить? Суп на раз зварить мені, ратиці на раз.
На тиждень.
Хорошо, то ж ти щоб не надкусював. Будемо, будемо на цілий тиждень роз цього.
Як це не надкусив? То мені хватить на тиждень ось тут.
Не хватить.
Ну цього не, звісно, на день-два.
То на вечір на чай буде нам.
Да. А це на тиждень хватить.
І ти будеш чай пити, а я буду знімати тебе.
Де?
Так, ну мені оця редька так захотілося, що
Е, е?
редьку буду їсти сама, вінігрет зроблю для всіх.
Сама.
Да. Вінігрет зроблю для всіх.
І вінігрет буду їсти сама.
Ні, для всіх зроблю.
А.
Хватить там. Не знаю тільки коли я його зроблю, ну колись зроблю.
Хорошо. Да.
А зараз уже 2 часа дня.
Да, пролазила.
Да, зараз ми щось будемо з тобою обідати. Да, дід?
Та я знаю.
А я хочу обідати, бо я зранку не там щось лизнула.
Та надо щось трошки перекусити.
Тепер будемо так. Всім смачного, всім доброго дня. Будемо з дідом, що в хаті топити.
Щось робити.
Що ти хочеш робити ще? На дворі мокро було.
То, а топиться.
Та то ж я топлю, не ти ж.
Та,
Так, коротше, всім пока, то дідові проблеми.
та ще попораться та ще. Ну, так.
Так, давай, дід, всім пока.
Давай, да, удачі.
До наступних зустрічей.